Сьогодні протягом доби в усіх регіонах України діятимуть ліміти споживання електроенергії. Про це зранку повідомили у телеграмі «Укренерго». Головна причина застосування заходів обмеження – це наслідки 6 ракетних ударів російської армії по українських електростанціях. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки електроенергії, як до початку цих атак. Тож детальніше про стан енергосистеми України дізнаємося від директорки з комунікацій «Укренерго» Марія Цатурян з нами на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація станом на цю годину в енергосистемі України і де нам чекати найближчих відключень?
Відключення сьогодні будуть тривати протягом доби, у разі якщо області не будуть вкладатися в ліміти споживання, доведені диспетчерським центром «Укренерго». Такі ліміти, коли у нас постійний дефіцит в енергосистемі, як ви правильно зазначили, він викликаний пошкодженнями суттєвими українських електростанцій російськими ракетами і дронами. Коли у нас такий великий дефіцит, щодоби обленерго від «Укренерго» отримують ліміти споживання, за які не можна сягати, інакше це може призвести до доволі негативних наслідків і несе загрозу стабільній роботі української енергосистеми. У разі, коли ліміти перевищуються, НЕК «Укренерго» вимушено застосувати аварійні відключення, що ми з вами спостерігали вчора в більшості областей України. Коли ліміти діють, обленерго застосовують графіки погодинних відключень або планові графіки, які нам всім відомі, вони публікуються на сторінках обленерго або в особистих кабінетах і мають бути дотримані.
Як далеко, до речі, в часі можна спрогнозувати, на який період потрібні відключення електроенергії через брак генеруючих потужностей?
Ну, тут все просто. Ми розуміємо, да, що у нас через хвилину генеруючі потужності нові в енергосистемі не з'являться. Так? Вони не з'являться завтра і вони не з'являться післязавтра. Ну, зрозуміло, що коли я кажу завтра, післязавтра, це такі умовні показники, а не варто мене там достеменно буквально сприймати. Диспетчер щодоби на завтра прогнозує, яким буде споживання, спираючись на інформацію, яку надають обленерго. І дивиться, скільки у нього є наявної потужності в системі, яку виробляють українські електростанції, або яка також імпортується з європейських країн в нашу енергосистему. От весь цей котел він має перерозподілити на всіх споживачів. Якщо споживання значно перевищує виробництво, він вимушений цей обсяг, який йому не вистачає, а тобто дефіцит нашої енергетичної мови, перерозподілити рівномірно на всі області. І таким чином формується ліміт споживання. А далі вже обленерго Дивлячись на ту позначку, той ліміт, за який область не може сягати у своєму споживанні, має також подбати про забезпечення електрикою тих об'єктів, які ніколи не можна відключати. Ну, це переважно критична інфраструктура, водоканали, можливо, якісь водонапірні станції, лікарні тощо, може бомбосховища, пункти незламності, підприємства, які працюють на військово-оборонний комплекс. І все, що залишається після цього, перерозподіляє по чергах споживачів, які ви всі знаєте і бачите в графіках.
Пані Марія, якщо я не
Тому закончу, вибачте. Тому прогнозування спирається на наявний ресурс в енергосистемі і на рівень споживання. Ми всі маємо усвідомлювати, що через хвилину генеруючих потужностей в системі більше не стане, завтра їх точно більше не стане, а ризики російських обстрілів і їхнє повторення можуть бути. Ми зараз з вами розмовляємо під час повітряної тривоги.
Так. Пані Марія, я хотів уточнити, якщо не помиляюся, то в 2023 році так було дозволено підприємствам, які напряму закуповують електроенергію у закордонних продавців, укладати такі договори, і їм, відповідно, цю не будуть вимикати в критичній ситуації електрику. Чи працює цей механізм зараз і чи багато підприємств ним користалися?
Так, цей механізм працює до 1 червня, коли була введена постанова уряду, діяла норма про те, що підприємства імпортують третину свого споживання, і тоді вони, ну, якщо можна так висловитися, заброньовані від відключень. Безумовно, підприємства активно користуються цією нормою. Ми бачимо багато підприємств, які імпортують електрику для того, щоб заживити власні потреби і не переривати виробництво електроенергії. Я не хочу давати інформацію, в якій я некомпетентна, а мені здається, що уряд вже або прийняв постанову, або ось-ось її прийме, де цей відсоток, який мають імпортувати промислові підприємства, може бути збільшений для того, щоб спонукати українських виробників або український бізнес імпортувати електрику і таким чином теж трошки зняти навантаження з українських електростанцій, які, ну, побиті і мають забезпечити покриття споживання всіх.
Дозвольте уточнити, от конкретно в цьому випадку, якщо такий відсоток електроенергії, який треба закупити за кордону підприємством, буде підвищено, то пропускна спроможність не зросте значно. Тобто навіть якщо підприємства будуть закуповувати, як це вплине взагалі на енергосистему України?
Технічна пропускна спроможність міждержавних інтерконекторів визначається навіть не Укренерго, а в першу чергу європейськими операторами суміжних країн, які об'єднані, європейських я маю на увазі, які об'єднані в енергосистему НСІ, до якої Україна приєднана з березня 2022 року. Це Процес технічний і процес переважно розрахунків, який зараз перебуває на полі наших європейських партнерів, таких само операторів енергосистем країн ЄС, які рахують, чи зможе їхня мережа витримати збільшення перетоку, бо мережі насправді неважливо, це переток комерційний, чи він технічний, чи який він, чи він аварійний, чи може витримати мережа збільшення імпортного перетоку, і чи варто їм вжити якихось заходів для того, щоб збільшити нашу імпортну спроможність, імпортні обсяги. Коли ці розрахунки будуть завершені, я думаю, тоді буде прийнято рішення, і ми про це обов'язково публічно скажемо. Ми зараз в діалозі з нашими європейськими партнерами, наші спеціалісти також долучені до цих розрахунків. Я думаю, що в якійсь найближчій перспективі ми можемо отримати відповідь.
Дякуємо, пані Марія, що доєдналися. Марія Цатурян, директорка з комунікацій НЕК «Укренерго», була з нами на зв'язку. З нею якраз обговорили, яка ситуація в енергосистемі зараз і чого нам очікувати найближчим часом.
І вже за кілька хвилин ми повернемося, будемо обговорювати питання бронювання працівників ДСНС в обсягах не більше 50%. Дізнаємось більше про це.